151 день в Канаді, 29.05.24. Сьогодні середа, гарна середа, знов 12 доходить, але я трошечки забавився. Я в кріслі <coughs> психолога, отаке от крісло. І просто диван тут такий, диванчик гарний, і Саша каже, це як психолога на прийомі, він тут собі приляг, я сидів на кріслі. Так що тепер буде <laughs> Артур проводити тут психологічні сеанси свої. <coughs> Сьогодні я в його кімнаті. Тут дуже тепло в його кімнаті, капець, бо в нього батареї навколо, під вікнами всюди. День почався з будильника. Будильник заграв, я легесенько, потихесенько встав, 7:40 будильник. О, зібрався і потопав. Оглянув Tower B. Tower B вибило помилку, чомусь зупинився компресор. Буває, трапляється, і нічого не зробиш. І я його <coughs> ресетнув. <coughs> На ніч мене ще оцей кашель трошечки мучить, ну нічого. І пішов, <coughs> зустрівся з Алексом Tower A. Подивились ми до комп'ютера, кілька заявок, нема проблем, все просто, все зробили. І не зразу зробили, бо прийшли хлопці. Ми зібрали сьогодні таку от нараду, конференцію. Зібралися в нас, бо Чак сьогодні летить в Новоскошію. Новоскотія. Це друга сторона Канади, ближче до Європи, там де острови, гарне місце. Він їде туди віддихати. Відпустка в нього. І це. І його не буде тиждень. Так що ми тиждень будемо без нього. Там розказували, що яка робота, в кого що є, в нас яка робота, скільки квартир фарбувати і отаке от різне. Нічого серйозного. Поговорили, покружляли, і вони поїхали, а ми пішли працювати. Була сьогодні робота, я там і Алі допомагав, треба було в одній квартирі відфоткати квартиру, бо людина терміново мусить з'їжджати, там є свої причини. Багато хто виїжджає, перевозить меблі і таке от день проходив спокійно, без проблем. Отримав я ключі. Нарешті отримав ключі для себе, для мешканців, я їх пороздаю. Завтра, напевно, що Артуру і решті побачимо. Треба їм віддати ключі, щоб вони вже спокійно сюди заїжджали, вже і тут залишались. Нема чого чекати до останнього.
Ой-ой. Нема чого чекати до останнього. Меблі перевезти. Сьогодні я вже нарешті нічого не перевозив. І це. День майже прийшов до кінця, я спускаюсь з душу в офіс глянути, і прибиральниця Естер каже: "Роман, тобі ровер треба? Велосипед треба?" А я такий: "Та треба, я дивився за велосипедом". І вона каже: "Тут виїжджали одні мешканці і віддали мені велосипед. Вони загрузили все в машину, він лишився, вони його кажуть, забирай собі. Залишили його в кімнаті завантаження, там де завантажується. І я кажу: "Вау, та супер, показуй, що за велик". І вона мені показує оцей велосипед. Це дуже класний велосипед. Орбі. Не знаю, що за фірма, треба дивитись, але по параметрам такий самий, як в мене був в Україні. Цей кращий навіть трошечки. Вилка, оця передня, амортизатор кращий, ніж в мене. Потужніший і сучасніша модель. Плюс гідравлічні гальма, там всередині вже не йде не тросик, а масло. Роторні гальма, ну все, що мені подобається. Сам легенький алюмінієва рама, гідролінії оці йдуть всередині в рамі. От тут. Заходить через раму, все в гарному стані, він зараз брудний. І колеса я накачав на паркінг. В нас є десь 5 велопаркінгів і <clears throat> дуже багато насосів. Люди просто лишили насос посередині універсальний, і я от собі накачав колеса. Хоча насос в мене є, я купив колись на секунді насос давно. І якщо хтось дивився, пам'ятає, я купив собі на секунді отаку от сумочку. Давним-давно, ще коли почав на секунди ходити. Я її купив, і вона в мене лежала дуже довго. Вона в мене була подібна в Україні. Гірша. Ця знімається повністю, телефон можна зняти, кинути в сумку, в рюкзак, треба причепив назад. І я перевіряв, вже мій Samsung сюди залазить з тим чохлом, гарно залазить, все, сенсор працює. Плюс сумочки <laughs> на щось дрібненьке. <coughs> Так, тут щось є? Ні, звісно, що нічого нема. Якщо нічого не поклав, значить нічого нема. Пусто. Ну, сумочка оця як нова. Не видно, щоб нею користувалися. І головне, що я взяв на цих вихідних, я не маючи велосипеда, взяв собі сідло. Це хороше сідло, без ніяких емблем. Але на цьому велосипеді фірмове сідло. Так що я не думав, що в мене буде такий класний велосипед. І я собі просто купив сідло запасне, нехай буде, і оцю накладочку силіконову. У мене теж вона така була в Україні. На ній дуже зручно їздити. Дуже зручно, м'яко і не треба ніяких памперсів. Якщо далеко їдеш, то супер, ідеально. Велосипед я хотів і тепер маю.
Часто от купляю, ну, якщо я знаю, що я буду мати велосипед, я хочу велосипед, і я точно його буду мати, от я його маю, то чого б не купити сумочку, якщо вона мені попала під руки в дуже хорошому стані. Плюс оце сидіння силіконове. Супер. І <coughs> тепер я маю крутий велосипед. Маю і електросамокат, і ролики, і велосипед, і все-все-все, тільки не маю часу на ньому їздити. Зараз full time. Ну, до школи мені тут перейти легше, ніж велосипедом їздити. Можна на самокаті, і то немає, не бачу сенсу. На роликах можна їхати в школу. Але все одно там треба перезуватись, ну як на роликах сидіти в класі. О, так що такий от велосипед вона мені дала, я його зразу загнав на велопаркінг, залишив його там тимчасово. І пішов додому. Ой. Охо-хо. Повечеряв. Пловчик вийшов шикарний. Дуже класний, гарний плов, розсипчастий, все, що треба, то от якраз ці інгредієнти і все. А решта собі додаєш. У мене багато соусів. Я сьогодні перебрав, в мене купа всяких паст, помідорчики порізані, оце всякі фасолька. Фасольку я люблю. Канадці мене привчили, я от собі фасольку беру, клас. Смакує мені фасоля тепер. В Канаді то вона must have. І пішов на англійську. На англійську я встиг, прийшов вчасно, швидше навіть. І класний урок. Англійська з цим вчителем пролітає на ура. Він цілий час з нами, цілий час активний, питає, дивиться, не забороняє дивитися якимись перекладачами. Дуже хороший вчитель. І англійська злетіла швидко, після англійської я пішов додому. Взявся знову тут складати. Але ще мене пробило поїсти, я знову поїв плову. Поїв, знову поприбирав трошечки. Блін, треба. Цих вихідних я нарешті сподіваюся, не сподіваюся, треба поставити проектор. Я думаю, в суботу це зроблю. Я вже давно запланував це в суботу, бо це багато роботи. Може, завтра я зайду під час роботи. Хоча ні, завтра в нас роботи буде, я маю багато роботи. Треба от за 2 дні закінчити всі квартири. Emergency, які треба фарбувати. Я вже маю доступ. Я піду тут Tower B, Алекс має ще Tower A, і це, і завтра у нас буде, і в п'ятницю буде. В п'ятницю, до речі, у мене немає англійської. Це остання п'ятниця місяця, і в нас англійської нема. От і все. От я вже сьогодні з новою підсвіткою. І я дав тепле світло, мені подобається. Оця маленька лампочка, я її там зремонтував, вона була відламана, тримач був відламаний. Я на гарячим пістолетиком все приклеїв, тримається ідеально, я не бачу ніяких проблем. Але вона кріпиться зверху на штатив. Штатив зверху кріпиться ця лампа, а телефон кріпиться на іншу жабку до штатива там. Телефон в мене нижче. І я дивлюсь, ніби непогано.
Ну, зовсім непогано знімає, добре. І тепле світло мені більше подобається, бо я включив холодне, таке дуже холодне, реально. Тут їх там кілька видів. Холодне, легко холодне, отаке. <coughs> Тож, такі то справи. Все, йду я відпочивати. <coughs> Сьогодні ляжу швидше.